Хазяйка готувала, цілу ніченьку не спала. Я вже накришила салатик, а Света Петровна готовить сендвіч яєчний.
Дивіться, це дуже класний пепешний сендвіч. Коротше, вбиваєте два яйця, розливаєте на сковородку, посолили, поперчили і вмокли туди два куска хліба.
Yes.
Так, тепер я його перевернула, бачите, і піджарюю хліб з середини.
Yes.
А потім ми його отак складемо і туди ще потрусимо такого сиру і отакого цього бекону. Зараз.
Света Петровна, де ви взяли такі геніальні рецепти? Це ваша макітронька така мудра все це создає?
Якщо б я була врунья, я б сказала да. Но я побачила це на просторах інтернету. Но я благодарна тим людям, хто докумекав хліб вмочить не отак, а отак, а отак.
Говоріть в мікрофон.
Зараз, Альона Петровна, став паузу, тут квадратик.
Наше яєчко почало.
Коли починає диміть, дівчата, це є знак, що треба знімати. Беремо мікрофон, підшиляємо, дивимося знизу. О, бачите, воно підгоріло.
Пойдет.
Кладемо на цей.
Ага.
Що це в нас? Тарілочка. Починаємо його притрушувати.
У нас все по-домашньому, Светочка, все як є.
Дивіться, по-домашньому. Це остатки, остатки самі сладкі. Хто знає, той знає.
<laughs>
Ось дивіться, беремо ще з салату пару огірків.
Та не кради з мого салату, Іро. Ми так поїмо. Сюди б салата листки, салатиса, да?
А тепер немає зараз. А тепер перевертаємо, і ви тільки подивіться.
А не треба змочити чимось, Света?
Чим, Альона? Це тільки щоб майонезом з'ялозитися.
Соус.
Подивіться сюди. Дивися.
Круасан.
Няу, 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 няу. Це дуже смачно. Я навіть можу калорії тут посчитати. Два жарених яйця — це 190 калорій, і оцей хліб — це десь приблизно 150 калорій. Плюс-мінус це десь такий добротний сніданок на 300 з чимось там до 400 калорій. Влупив і ходи довольний, понімаєш?
Понімаєш.
Зараз будемо слідуючу порцію жарити. Ось їй трохи олії влиємо, бо треба, щоб в організм попадали полезні жири.
Та це не полезні, треба олівкову.
Ну, нічого, яка є, Альона.
Олівкова кончена.
Дарованому коню в зуби не заглядають.
Це точно.
Так, дивіться, яйце піджарюється. Зараз ось збіжить ще гречка у нас тут прямо в прямому ефірі.
Круто. Диви, воно так булькотить.
Беремо два кусочки хліба, вмочнули сюди отак, хоп-хоп, і накрили кришкою.
Угу.
І зробили мінімальний костер. Все, потім перевернули і все остальне ви бачили.